Привіт-привіт! Подивимося, що сьогодні пропонує Sinsay. Светрик за 599 гривень. Такий кардиганчик із сердечками. Яка ж його ціна? 699 гривень. Піджак 899 гривень. Кишенька обманка. Підібраний лук, кепка, светр 599 гривень, штани 699 гривень. Чорні класичні штани з ремінцем. Їхня ціна 699. Мені подобаються ці штанішки спортивні на флісі, тепленькі. 449 гривень. Я вважаю, це хороша ціна, навіть без акції. Такий светрик, ні, це курточка така, мабуть, на весну. За 899 гривень. Джинси чорного кольору, також з ремінем, 899 гривень. Спідничка 449 гривень. По коліна. Платічко 699 гривень. Светрик 449 гривень. Футболочка 299 гривень. Светрик із сердечками 699 гривень. Ух ти, такий класний светрик. Чи це навіть не светрик? За 599 гривень. Він буде до ліктя. Теплесенький дуже. Боді по акції за 269 гривень. Мені подобається те, що тут такий виріз блистить. Спідничка з паєтками по акції за 269 гривень. За 389 гривень. Довга спідничка нижче колін. Вона блистить. Гарна. Платічко 599 гривень.
Кардиган на акції за 459 гривень. Коричневого кольору, в'язаний. Зав'язується. 269 гривень. Це як платічко. Воно також блистить. Білого кольору. Штани блискучі 659 гривень. Літні. Кишеньки є, вони на замочку. В кльош. Кардиган на акції 399 гривень. Кишені також муляж на два гудзика. Блискуча майка за 129 гривень. Спідничка з паєтками за 169 гривень бордового кольору. Платячко також з паєтками на акції за 269 гривень. Бордовий піджачок по акції за 299 гривень. Велюровий. Кишеньки це також обманка. Светрик також на акції за 289 гривень. Сірий. Теплесенький. Якраз <laughs> на таку зиму, як зараз. Рукавички Теді за 159 гривень. Акція дуже хороша, тому що вони тепленькі, дуже стильні, їх вигідно зараз брати. І на другий рік також буде. Остання пара таких рукавичок залишилася, як ведмедик, за 139 гривень. Є ще такі рукавички, вони легші. 119 гривень. Шапочки білого кольору з бомбончиком. 159 гривень, але вона не така тепла. Оця за 169 гривень в'язана. З бантиками коричневого кольору 169 гривень. Але вона колюча, якщо чесно. 119 з бомбончиком. 189.
Ця за 119 гривень. Сіренька шапочка 159 гривень. Теплесенька. Пов'язка на голову 59 гривень коричневого кольору і білого кольору за 59 гривень. До речі, шляпа 79 гривень по акції. Чорного кольору, велика така. Осіння чорна куртка за 459 гривень на акції з двома кишеньками. Молочного кольору за 699 гривень. Кишеньки. За 699 гривень. Така курточка тут з капюшончиком. Ага, ця також з капюшоном іде, а ця буде без капюшону. 669 гривень. Така курточка. 699, це без акції. З капюшоном буде така курточка. Розпродаж. Кардиган 289 гривень сірого кольору. Такий светрик новорічний за 399 гривень з паєтками у вигляді ялиночки. За 359 гривень. В'язаний 399 гривень. Білий кардиганчик 289 гривень, 399. Сірий з квіточками 399 гривень. З ведмедиком новорічний 459 гривень. Такий червоний кардиган 269 гривень. 359 гривень новорічний светрик. В'язаний 359. Всі вони на акції за 289. Аж блистить так, вживу гарніше виглядає. Рожевий 399 на замочку. Бордовий. Це приємний на дотик. О, 269 гривень. Розпродаж кофточок на довгий рукав 89 гривень. Білого кольору, чорного. А, це не на розпродажі, 399. На розпродажі джинси 449 гривень.
449 також такі йдуть, чорні 399, вельвет 359 гривень. Клас! Хороші які знижки. 399, 459, 389. Сорочечка на акції 269 гривень, маленький ведмедик. Вау! Светрик з капюшоном 239 гривень. Фліс. Його вигідно брати. Молочного кольору за 269 гривень, також на флісці. Тут зараз дуже хороші знижки у Sinsay. 389 гривень на замочку. Светрик гарний. Є ще фіолетового кольору. Він не на акції, 699 гривень. Такий іде. Тут кишенька, замочок 459 гривень. І такого плану за 459, так? Так. Клас, гарний. Ага, є ще такий за 400. А ні, за 289 гривень, зелений. Я коли дивилася, він не був на акції. Я його дуже хотіла взяти, але чомусь не взяла. А зараз хороша акція, його можна взяти. Розпродаж боді за 269 гривень. І білого кольору за 159 гривень. Пуховик на акції 859 гривень. Кишеньки, ого, ще й глибокі. Клас. Чорне плаття за 289 гривень, приталене. Нижче колін буде йти. 269 гривень бордове. Тут ніби камінчики переливаються. Такого плану за 269 гривень з блискітками. Червоне блискуче плаття за 239 гривень. І такого плану за 389 гривень. Це, я так зрозуміла, зад, мабуть. Ага, це перед, а ззаду на спині бантик. Дякую, що були сьогодні зі мною. Всім пока-пока!